В моєму місті Мелітополі ми жили біля парку, гуляли з дітьми постійно. Я ходив на роботу кожен день через парк. І я відчуваю тут, що тут затишно і можна зібратися зі своїми думками, заспокоїтись. Я думаю, що трошки можна згадати дом. О 6 ранку прокинувся від телефонного дзвонка від директора, що треба їхати в лікарню. Я був завідувачем відділенням невідкладної допомоги Мелітопольської лікарні інтенсивних методів лікування. Поїхав на роботу. Ми чекали поранених з нашого військового аеродрому. Після ракетних обстрілів приймали поранених, їм надавалась невідкладна допомога. Евакуація була поранених у Запоріжжя. Після обіду ми почали приймати поранених з Чонгара. Близько вечора вже у нас на південному в'їзді в місто були військові Російської Федерації. 25 лютого почались бої за місто, також під обстрілами йшли на роботу. Всі прийшли, майже ніхто не виїхав, надавали допомогу, також оперували, встигли евакуювати наших поранених. Потім вже почали надходити і цивільні пацієнти з кульовими пораненнями, з осколковими пораненнями після обстрілів. Тобто 2 дні ми попрацювали. Після вихідних я прийшов, вже були військові російські. Ось, були їх поранені, ось, вони їх охороняли. Українських військових не було, були цивільні ще поранені. Незважаючи на те, що місто було окуповане, ми отримували ліки від Запоріжжя, перевозили водії, волонтери, навіть отримуючи поранення, привозили ліки. Багатотисячні мітинги були, їх не зупиняли ні військові, які стріляли, і були поранені після цих мітингів. Так сталося, що наші лікарі були на мітингу, вони там надавали першу допомогу. Коли ми виїжджали, я думав, що це квиток в один кінець, тому що були така інформація, що людей розстрілювали, що людей вкрадали, вимагали за них гроші. Проте, зваживши всі за та проти, ми вирішили виїжджати. Найстрашнішим було виїзд через останній блокпост перед в'їздом на українську територію. Мене виводили в лісосмугу під зброєю з загрозою там розстріляти. Проводили огляди, роздягали до трусів, оглядали, шукали татуювання, схоже на татуювання бійців з полку Азов. У мене є татуювання, щось не сподобалось військовому, і через те був допит мій.
Ось, ну, проте мене відпустили. Дорожніх знаків немає, населених пунктів, куди їхати не знаєш, все розбито, багато розстріляних машин було. Взуття, дитяче взуття на дорозі. Дуже різні люди стояли на цих блокпостах, зброд. Горілку просили. 14 квітня приїхали вже в Хмельницький, одразу почали шукати роботу. Дружина мені знайшла об'яву Червоного Хреста. Ось я зателефонував, ми провели співбесіду, потім очну співбесіду і через 2 тижні запросили на роботу в Червоний Хрест лікарем мобільної бригади для надання допомоги людям, таким самим, як ми, переселенцям. Ми їздимо на різні локації по Хмельницькій області. Перевагу ми, звичайно, надаємо локаціям, де є багато переселенців. Також ми надаємо допомогу і людям місцевим, особливо літні люди, пенсіонери, люди з інвалідністю. Ми надаємо допомогу, щоб вони теж відчували нашу підтримку. Зважаючи на останні успіхи Збройних сил України, я вважаю, що буде деокупація, і ми повернемося в своє місто. Все буде відбудовано, люди повернуться, будуть жити, розвивати Україну. Це моє переконання.